Всім привіт! Я Андрій Якимчук, виконавчий директор кооперативу, який будує житловий комплекс «Aqua Marine». І ви дивитесь відеозвіт прогресу будівництва. У серпні ми активно вели монолітні роботи по секціям два Б та два В. Забетонували кілька десятків паль під секцію два А та продовжили роботи з облаштування в'їзду до паркінгу. Зараз я вам все покажу. Розпочнемо з другої частини секції два Б. У серпні ми виконали армування вертикальних конструкцій десятого поверху та завершуємо їх бетонування. На наступному тижні розпочинаємо збирати опалубку для плити перекриття десятого поверху. У секції два В, що за моєю спиною, ми виконали бетонування вертикальних конструкцій дев'ятого поверху, а також заармували та залили бетоном наступну плиту. Зараз працюємо над вертикалом десятого поверху. Нам також є що розповісти і про секцію два А. Там будівельники завершили збивати оголовки старих паль та забетонували ще близько чотирьох десятків нових. Нещодавно ми доставили на майданчик наступну партію арматурних каркасів, тож роботи продовжуються. Активними темпами ми просуваємося у будівництві в'їзду до паркінгу. Так, у серпні ми завершили армування фундаментної плити та залили її бетоном. Крім того, виконали армування підпірних стін і зараз бетонуємо їх. На фінішну пряму вийшла кладка внутрішніх перегородок на мінус першому поверсі паркінгу між третім та другим будинками. Продовжується штукатурка стін. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб будівництво здійснювалося в плановому режимі та відповідно до найвищих стандартів якості. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що цей відеозвіт був цікавим та інформативним. Ми вдячні за вашу довіру та підтримку. До зустрічі в Аквамарин.